Ще купив Річку ось такий нашийник проти бліх та кліщів. Зараз вдягну йому, якщо він, йому буде комфортно, якщо не буде скидати та нервувати, спробую зараз. Надів нашийничок Річку. Не видно. Ай, не видно. Так, помив руки. Зараз буду пригощати якимись смаколиками Річка. <laughs> Все, стоечку став, можна годувати. О, ну що, смачно? Та смачно. Річ, кажи дякую підписникам. Друзі, якщо ви хочете купити своїм собакам е, якісь смаколики, то найкраще для них, я почитав в інтернеті багато інформації, найкраще для собак це е, сушені легені. Е, не купуйте їм ті кості, не купуйте їм ті супові набори. Купіть просто ось таких сушених легень, і ваш песик вам буде дякувати сто відсотків. Ну, Річику ось дуже заходить. І це для них воно йде одне із самих корисніших і не таких шкідливих делікатесів.